Декорування інтер'єру, що найбільш важливо у цьому тонкому процесі. Відповідаємо: дотриматись гармонії усіх його складових за кольоровою гамою та текстурою. Приміром, важливо підібрати забарвлення і матеріал для покриття стін, що за стилем, кольором та тактильним відчуттям ідеально поєднувалося б зі шторами. Найбільш вдалий варіант – зупинитись на колекції шпалер, доповнених тканинами-компаньйонами. Не впевнені у власних дизайнерських здібностях? Звертайтесь за порадою до салону інтер'єру "АРТ ДЕКО". Консультація дизайнера тут безкоштовна. Плануючи витрати на ремонт або оформлення квартири, не економте на якості портьєрних тканин. Саме стильні штори додадуть інтер'єру оселі завершеності і затишку. Тим паче, що німецькі, французькі та іспанські фабрики нині буквально балують нас красивим та якісним текстилем за доволі демократичними цінами. Робота співробітників салону "АРТ ДЕКО" полягає у скрупульозному підборі усіх оздоблювальних матеріалів, адже саме вони формують житлову зону. Довірте облаштування домівки професіоналам, і її кожен куточок радуватиме вас щодня.